Так, вітаю всіх майстрів по акумуляторам. У нас на продажу акумулятор дванадцять елементів літій. І він показує напругу. Так, а він зараз не хоче показувати напругу. Ми робимо йому допомогу. І він нас показує одинадцять дев'яносто п'ять. Повністю заряджений акумулятор. Ну, він має показувати дванадцять і шість. Так, забираємо цей штекер. Е, так, значить, як паяти? Паяємо акумулятор, збираємо в холдери дванадцять елементів, розділюємо на три секції. Зараз я включу підсвітку. Бачите, кожна секція спаяна. Мінус, плюс і мінус. Вона спаяна. Провод п'ять жилок тонких. Далі. Підставляємо плату Б М С. Це у нас мінус нуль, чотири два. Йде під платою білий на цю сторону. Е, білий може бути жовтий. Оранжевий вісім і чотири йде на цю сторону, на верхню. І вихід у нас йде, здається, з верхньої сторони. От тут. Так, з верхньої сторони вихід красний. Ну, так я вам за хвилинку і показав все. Спочатку купуєте холдери. Холдери збирати саме найкраще. Збираєте дану збірку на дванадцять елементів. Мінус, плюс. Перед тим, як збирати, ви кожен елемент можете прогнати на тестері. Тестер є. Тестер можна купити за п'ятсот гривень. Якщо акумулятори перевірені, можете не проганяти. Ну, на сто штук може бути чотири штуки. Зовсім не та ємність, що би була. Тому що ємність часом пишуть. Пишуть е- завищено. Ну, тут в мене є ємність от тисяча, один ампер. Це акумулятор має сорок ват до шістдесят ват мощності. Потужності на дванадцять і шість вольт. Отже, плата двадцять ампер, як ви бачите, так? Плата дуже мілка. Паяти дуже важко. Треба плату БМС-ку спаяти перше виводи: синій, білий або жовтий, оранжевий, червоний, красний, синій. Це у нас штекер йде. От, бачите, п'ять і п'ять. От, штекер п'ять і п'ять вставляється. Ось штекер. Вставляється п'ять і п'ять.
в дану штучку. Сюди можна підключити світло. Зараз ми підключимо. І ось така плата. Якщо ви будете паяти по-другому, у вас під напругою провід зайде в плату і вона швидко згорає, ви викидаєте її в мусор. Вона коштує, звичайно, не сто гривень. От. Але потрібно підпаяти всі проводи сюди, до плати. Синій, жовтий або білий, оранжевий, червоний, червоний вихід, синій вихід. Це вихід і вхід зарядки. Все. Ці провода, е, не провода, а ці пластини я підклав, щоб не замикало там плата знизу. Це все треба перемотати на, на прозорий скотч. І, в принципі, весь, весь тут результат. Зараз я підключу лампочку. Лампочка у нас світить ес ве пе Mini один нуль вісім ват. Світить прекрасно. Ну, ярко, дуже ярко світить. Вона буде світити, мабуть, сто п'ятдесят годин. Можливо, більше. Лампочку провірили. Тепер перевіряємо заряд. Ну, лампочка в мене на штекері, от штекер. Тепер перевіряємо заряд. На штекері от індикатор обмотаний, щоб не замикав. Бо краще, щоб той індикатор був залитий, але він таке, така його модель. Індикатори можете купити. Перемичка на три ес, тобто на дванадцять вольт, на три акумулятора послідовно. чотири на три дванадцять, і у вас показує, що він заряджений повністю. Так що такі справи. Якщо ви будете його заряджати, зарядкою дванадцять і шість вольт не більше. І, і індикатором перевіряйте, чи зарядився. Під час зарядки акумулятор може грітися. Нічого страшного. Ось такі справи. Цей акумулятор у нас є на продажу. Ціна його буде десь в районі п'ятсот гривень. Для світла, для електродвигунів малої потужності. Двигун сто ват буде працювати, ну, звичайно, напевно, не, небагато годин. Двигун десять ват буде працювати довго. Ну, таких двигунів я щось і не зустрічав, мабуть. Тому то можете під'єднувати. Краще всього це лед ленту. Наприклад, тут у мене є підпаяний от штекер на лед ленту. От така лед лента ер ге бе кольорова. Вона підключається на біле світло. Всі три лінії підключаються на біле світло. Можете світити в підвалі, в гаражі, майстерні, вечором для лампи. лед ламп, лед світло можете лед стрічку під'єднати. От, ціна до п'ятсот гривень. На о ел ікс зараз певна проблема, у мене там є акумулятор на о ел ікс.
У мене там адреса буде Русовичі або Нововолинськ. На OLX у мене зараз трошки проблема з проплатою об'яв. Вони в мене підвісають. Не проплачується, бо що якась та проблема з банком. Ось такі справи. Виставляю також Facebook в групах Facebook. Так що акумулятор на дванадцять елементів буде в продажу. Можна, звичайно, спаяти і на шість ампер. Для цього треба брати елемента на два ампери. Вони дорогі. Акумулятор буде згідно з того е, дорожчий. На цьому все. Волинська область, телефон нуль дев'яносто вісім три шістьорки двадцять вісім тридцять вісім. Можете дзвонити.